Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов журналіст Богдан Буткевич. І з паном Богданом хочемо поспілкуватися про події на Кавказі і, зокрема, погроми у Дагестані. Знаємо також, що різні виступи були і в Карачаєво-Черкесії, і в Кабардино-Балкарії. Ну, але, знову ж таки, як можна сказати, в перші дні ось цієї великої війни, коли жінки в Дагестані теж виходили проти мобілізації, знову ж тут запалало, але для багатьох українців все-таки дивно, чому не було настільки таких погромів та чи виступів проти цієї війни, проти того, що робить Москва із жителями, зокрема і Дагестану, але зараз все це вилилося проти євреїв. І, на вашу думку, пане Богдане, чи є все-таки шанс, чи є можливість, що ці погроми можуть перерости в якісь антиросійські, антимосковські акції протесту чи заворушення?
Жодних взагалі, абсолютно. Ніяких антимосковських рухів воно не переросте, тому що воно таким не є поки що за своєю суттю. На даному етапі цього точно не буде, і цього годі було очікувати рік тому, і годі очікувати зараз. В Росії ніяких осмислених протестів не буде до моменту, поки там не піде в рознос влада. Влада там може піти в рознос тільки через дві причини. Перша – військова поразка, друге – це закінчення бойових дій, ну, скажімо так, без якоїсь окресленої перемоги. Ну, ще третій варіант – смерть Путіна, і це, очевидно, там завжди в Росії починаються якісь дуже негарні процеси, коли помирає, е, ну, назвемо його цар, який править дуже довго. Ну, от все. Нічого з цього поки що нема, тому ніяких варіантів антимосковських протестів там поки що нема.
Ну, але на вашу думку, звідки все-таки ось корені цих антиєврейських виступів, погромів, чи це все дійсно настільки там працює російська ця московська пропаганда, що саме таким чином все це відбулося, зокрема те, що відбувалося в аеропорту Махачкали, і цей розграбований аеродром. Чи дійсно так дагестанцям важливо, що там десь відбувається в секторі Газу, а натомість ну, не, їх не дуже цікавить те, що відбувається в себе на батьківщині?
Ну, я не думаю, що вони там насправді такі прямо глибинні антисеміти. Це просто дикі люди, які живуть насправді дуже бідно, дуже паршиво. Дагестан – це одна з найбідніших провінцій Росії. Там, якщо ви звернете увагу, за останні кілька буквально місяців було кілька дуже великих Ч П.
Там і дома вибухали, і заправки вибухали, електрики нема, там постійно дуже все бунт. При цьому це, понятне діло, дуже молода провінція, там купа молоді радикалізовано мусульманської, і це дуже такий плідний коктейль для того, щоб виникали якісь протестні історії. Насправді, оця історія з євреями, євреї стали просто приводом. По великому рахунку, це дуже перспективна історія саме тому, що це дуже нагадує те, що було колись при розвалі Радянського Союзу, коли саме з бідних нацокраїн, як це називають в Росії, починалися просто бунти, безсмисленні і безпощадні, саме такі, тому що по великому рахунку вони так само можуть бунтувати через будь-які причини. Просто це коли твоя злоба, твоє незадоволення починає собі, ну, але при цьому що ти можеш зробити? Ти, ну, можеш пойти кого-то там покрушити, бо ніякого розуміння реальної ситуації нема. Просто в якийсь момент часу це ж дуже зручно знайти якогось там ворога. Ну і треба зрозуміти, що дагестанці зараз це люди, які, скажімо так, досить серйозно йдуть в руслі радикального ісламу, вони орієнтуються на Саудівську Аравію. Тому чому ні? От прекрасний привід, давайте пойдемо покрушимо. Це дуже хороший приклад того, що відбувається, коли немає ніякого виходу соціальної напруги, коли, ну, насправді, на жаль, цей вихід зараз єдиний – це піти в армію. І, до речі, дуже велика кількість дагестанців зараз пішла в армію вбивати українців, тому що це гроші, це якийсь рух, це хоч кудись ти можеш вирватися з цього болота. Ну, а ті, хто не вирвався, от вони бунтують. Десь приблизно так. Все одно це дуже перспективна історія, яка показала, що, ну, от що буде відбуватися в Росії в момент, коли там дійсно почнеться дестабілізація. І це перші, насправді, дуже серйозні, я би сказав, такі показники. Інша справа, повторюю, що для розвитку потрібна дійсна ситуація дезорганізації влади, так як це було, повторюся, в часи Радянського Союзу. Для цього потрібно, щоб сталася якась, ну, скажімо, річ, яка дійсно похитне, ну, скажімо так, легітимність цієї влади. А це, ну, в російській історії, повторюсь, найчастіше тільки щось пов'язане або з військовою поразкою, або з тим, що просто вже не буде що жрати, або з смертю. От поки цих трьох речей нема, такі бунти – це добре, але все одно вони поки що нічого конкретного, на жаль, не призведуть.
Пане Богдане, на вашу думку, яким чином буде на них реагувати російська влада, теперішня влада у Москві? Ну, те, що вони, звичайно, звинуватили в Україні, в Україну в тому, що ніби це з України, це все, так би мовити, комунікувалося і було заплановано, але що вони можуть протиставити таким бунтам надалі?
Тільки репресії, вони і так там будуть сто відсотків, тому що логіка розвитку російського суспільства, якщо це можна назвати, ну не суспільства, скоріше російського режиму, вона дуже чітко показує, що, скажімо так, потенціал військовий їх не те, щоб там виснажився до кінця, але, ну, скажімо так, у них, на щастя, зараз нема сил остаточно поламати опір України, нападати на якусь іншу країну вони просто немає ресурсів, тому, відповідно, їм треба, тим більше у них був реальна велика проблема, це був бунт Пригожина, Тому Путін уже почав по великому рахунку ці репресії, вони поки що не дуже видні е, оку, але вони є. І зараз вони будуть продовжуватися, я думаю, полетить багато голів. Путін зараз буде робити все можливе, щоб максимально сконцентрувати на своїй особистості будь-які рішення, будь-що, ну, щоб ніхто не мав можливості, поки він хоча б живий, у всякому разі забрати у нього владу. Тому, думаю, буде, будуть закручувати гайки, і я щось думаю, що зовсім скоро буде багато, ну, власне, репресій. Подивіться на Стрілкова, який сидить в тюрячці, наприклад. Це не випадковість, вони зачистили зараз все так зване патріотичне російське поле. Зараз будуть потихеньку вичищати всіх нелояльних там, чи ті, кого вони можуть підозрювати в тому, що він там, вони брали участь в Пригожинському бунті. Я ж кажу, просто дуже багато речей там не публічні. Це не сталінські процеси поки що, де все в газетах печатали. Але логіка буде приблизно така сама, я думаю, будуть і публічні процеси, і враги народу. Взагалі, я постійно кажу, що нинішня Росія, якщо її порівнювати з якоюсь аналогією, то для мене найближчою аналогією буде оця от мрачна сталінська сімилетка тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Дуже, дуже багато схожих речей. До речі, як антисемітизм державний, який тоді теж був. От якщо хтось хоче шукати аналогії, шукайте її там. Десь приблизно так воно і буде розвиватися, і розвиватися воно буде аж до смерті, мені так здається. Але буде вона зовсім не так скоро, як нам до того хотілося, на жаль. На превеликий жаль.
Пане Богдане, а як ви розцінюєте, зокрема, і е, е, такі слова тимчасово живого Кадирова, е, який закликав розстрілювати протестувальників? Чи можливий такий хід е, в цьому процесі, чи вдаватиметься російська влада до розстрілів?
Ну, дивіться, Кадиров, це ж зараз, як сказати, я так розумію, що він дав якусь там клятву чергову вірності Путіна, і Путін вирішив, що це буде опора режиму при будь-якому розкладі. Тому йому будуть зараз давати дуже багато різних можливостей. Інша справа, подивимося, чим це все закінчиться, тому що в мене таке враження іноді, що цього товариша теж трошки заносить, як свого часу Пригожина заносило. Йому здається, що він уже Бога за бороду ухопив. Ну, але та будуть, звичайно, а чому ні? Ну, я повторюся, ви ж розумієте, що якраз от такі от бунти, коли на вулицю виходить якесь таке глибинне бидло, не якісь там очкарики з рафом лавандовим, якого можна з носака е, врубити е, там двадцятьма мусорами, і все нормально. А коли виходять сорокарічні мужики, е, з якими, ну, трошки там якісь роботяги, там ще хтось, ну, з ними трошки стрімніше мати справу. Тому, да, їм треба теж показати, що бунтувати нельзя. Так що, я думаю, будуть стріляти обов'язково. Інша справа, що це може призвести, стати тригером до чогось більшого. Але, ну, дивіться, я все одно щиро впевнений тільки в одному, що Росію в будь-якому разі чекає дестабілізація, і, я думаю, навіть дезінтеграція. Але, повторюсь, до смерті Путіна її не буде. І він буде зараз максимально жорстко е, придушувати будь-що, будь-які моменти, тому що він розуміє, що другого Пригожина він не переживе. Відповідно, жестіть будуть по-жорсткому, як так би мовити, і чому би і ні. Треба стріляти, будуть стріляти. Думаю, жодних сумнівів в цьому немає ні в кого.
Пане Богдане, деякі експерти вважають, що ось ці погроми, вони могли бути інспіровані, зокрема, російськими спецслужбами, які втратили над ними контроль, і нібито ось ці покази антисемітизму з одного боку теж вигідні російській владі для того, щоб надалі в майбутньому цих не було бажання визнавати, наприклад, незалежного Дагестану, там, чи Ічкерії, чи ще, адже ніби там зібралися якісь ісламісти і е, антисеміти.
Ну, так розумієте, в чому прикол? Навіть якщо дійсно те якась була гра спецслужб, тоді це ще більший провал. Тому що спровокувати такі речі і не контролювати їх, ну, це ідіотизм вищої міри, це ще раз, якщо це дійсно так. Я особисто не вірю в цю конспірологію, тому що, ну, знаєте, показові якісь такі інспіровані речі, ну, тобто, дивіться, ну, ці протести в такому вигляді, як вони набрали, вони, я, ну, чесно, от ця от історія, це там вигідно, що кому вигідно? Дивіться, на даному етапі е, про якийсь незалежний Дагестан мова не йде взагалі. Це, знаєте, сидять у нас величезна кількість людей, які собі придумали, що от є якісь вольнолюбиві народи Росії, які шукають свободи. Та нічого вони не шукають, на жаль. І не треба там казати, ну от про Україну так ж, так так можна було сказати. Ні, не можна, це трошки різні речі. Я повторюся, в Росії, в сучасній Росії холодильник давно переміг будь-що. Там будь-які бунти можливі тільки там, ну а Дагестан, повторюся, одна з найбідніших територій, тому це не випадковість, тільки там, де жрать нічого. Відповідно, кремлівська влада чудово розуміє, що треба так розуміти, що от жрать, хай хреново, хай, але було завжди. Тому, відповідно, будь-які незалежності там почнуться тільки після того, як реально піде серйозна дестабілізація влади. І тоді, коли це станеться, тоді, повірте мені, це вже не буде мати ніякого значення, ці погроми, не погроми і так далі. Це вже, знаєте, як ситуація, де просто Москву поставлять перед якимось фактом. Але до цього ще дуже-дуже далеко. Я взагалі дуже не люблю цю історію, коли у нас намагаються будь-що завжди виправдовувати якимись всесильними російськими спецслужбами. Ребята, всесильні російські спецслужби – це саме ті спецслужби, які впевнювали Путіна, що двадцять четвертого лютого він зайде в Україну, тут його скатертю самобранкою будуть зустрічати і петь йому слава Росії. Ну тому давайте так. Російські спецслужби дуже деградована херня, яка, вибачте, спромоглася на оцей просто вже, я не знаю, мем на всі времена про Солсберецькі шпілі. А тут ви говорите, що їм треба було спровокувати якісь протести. Та нічого подібного. Це просто історія про те, що реально якісь долбодятли накручені вирішили кудись там щось побігти зробити, і раптом виявилося, що купа людей просто шукають можливості виплеснути кудись свою енергію. От і все. І повірте, Я взагалі не бачу ніякого плюса в цій історії, тому що, до речі, якщо ви звернете увагу, ця антисемітська історія, вона, в принципі, шириться Росією. Просто те, що ми називаємо словом росіяни, це агресивні мерзотні тварини, які, в принципі, зіткані з ненависті. Вони існують тільки коли вони воюють з кимось і ненавидять когось. Оце єдиний варіант існування цих ублюдочних людей. Тому постійно придумувати, що там злі спецслужби, вибачте, злі спецслужби показали свою величезну слабкість такими історіями, чи їх мусора, яких там ганяли трендюлями, і, судячи з усього, таки навіть вбили ще когось, ви просто вдумайтесь. Я просто, чесно, не розумію, який тут плюс для російських спецслужб, а оці от конспірології придумувати, ну, вибачте, Росія в даному випадку з точки зору іміджевих історій дуже програла в цій історії при будь-яких розкладах. Тому, sorry, якщо навіть дійсно це була якась спроба гри спецслужб, значить вони повні дебіли і вони програли цей кейс на сто відсотків.
Пане Богдане, ну і на сам кінець цікаво, які висновки повинно зроб-, повинна зробити Україна, зокрема українське суспільство і українська влада із цих от погромів і заворушень на території Північно-Кавказького федерального округу Р Ф.
Да мені здається, тільки один. Ми маємо розуміти свого ворога, ми маємо його реально вивчати. Мені дуже не подобається те, що в Україні нема жодної нормальної наукової інституції, яка би займалася системно вивченням Росії. Не на рівні вот этого блюдочного трендежа хі-хі-хі, ха-ха-ха, тупые кацапи, ги-ги-ги. Це все бред собачий. Нам, нам треба не сміятися над ними, нам треба їх вивчати. Ми маємо розуміти дійсно їх слабкі сторони, ми маємо перестати жити ілюзіями про них, якимись своїми уявленнями. Ми маємо дійсно бути спеціалістами найбільшими в світі по Росії. І дійсно ніхто, окрім нас, ними стати і не може. Ми найкраще їх розуміємо. І ми маємо використовувати кожну виявлену їх слабку сторону проти них. Ми маємо розуміти кожен розлом, кожну тріщинку. І от саме туди мають ходити українські спецслужби. Саме туди ми маємо іпсошити. Саме там ми маємо працювати на їх розкол. Саме там ми маємо робити так, щоб будь-яка маленька ранка, яка є в Росії, вона має потім бути в формі величезної рани, куди ми будемо подавати ножи, щоб вони самі їх туди всовували, розумієте? Бо ніхто ефективніше росіян Росію саму не розвалить. Це треба дуже чітко розуміти. І так само треба чітко розуміти, що треба жити не якимись романтичними уявленнями про те, як має там все це бути, а про те, як хто вони є насправді, як вони мислять і що вони себе являють. Ну, треба вивчати свого ворога, я ще раз підкреслюю. Ми маємо нарешті перестати спілкуватися з всяким отреб'єм, типу хороших русских. Ми маємо закрити к чертям собачим нарешті це дерьмо під названням канал «Дурдом вонючий», який є просто, я не знаю, не матюкатися в ефірі, прихистком для всякої рашистської мразі, яка на Офіса президента. Ми маємо реально почати воювати проти них, але для цього треба їх розуміти, перестати над ними ржати, перестати їх називати орками, чмобіками і так далі. Треба зрозуміти, перед нами страшний величезний ворог. Ворог, який має свою е, природу в війні, який живе для того, щоб з кимось воювати і загарбувати. Росія існує тільки до того моменту, поки вона когось вбиває і загарбує. І з розумінням цього ми маємо розуміти, з яким страшним ворогом ми маємо насправді справу. І для того, щоб його перемогти, треба перестати собі брехати про нього і знати, хто він є, вивчати прискіпливо. Не якісь там е, ідіотські історії. Ой, ми зараз поспілкуємося з двома сумасшедшими, вольна Удмуртія буде существовать. Це чушь собача. Я вже це казав і гурівцям, і всім, хто там тільки цим займається. Не буде ніяких вольних Удмуртій, поки їм є що жерти. А Кремль про це подбає на сто відсотків. Тому треба зробити так, щоб ми працювали над реальними лініями розламу або створювали ці лінії розламу. І треба дуже чітко розуміти, що ми маємо бути абсолютно безжальними. Реально безжальними. Ми маємо бути настільки ж ефективними, наскільки там були свого часу, не знаю, як зараз, але раніше так точно ізраїльські спецслужби. Ми маємо їх вбивати, ми маємо реально використовувати їх дітей, жінок, що завгодно. Ну, тому що вони це роблять з нами, це теж треба дуже чітко розуміти. Ну, якщо ми хочемо перемогти у цій війні, а не розказувати, що ми хочемо перемогти у цій війні, як це робить Зеленський і його шоу. Ну, от мені здається саме так.
Що ж, почули вашу думку, пане Богдане, дякуємо вам за неї. Журналіст Богдан Буткевич був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.